Павло Тичина, «Я утверждаюсь». Єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як залізо, хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей спішіте визволять. На українських нивах, на російських, на білоруських я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг злодійських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляжу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно роситься, ну як й тут не сіять? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, води загудуть. І я життям багатим розсвітаюсь, пушу, пушу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Фашистська гить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.